У Дніпрі обрали сьогодні запобіжний захід жінці, учасниці інциденту з поліцією, під час якого патрульний застрелив чоловіка. Наша кореспондентка Валерія Холодова просто зараз перебуває біля Бабушкінського районного суду. Лєро, вітаю. Які обмеження наклали на підозрювану?
Вітаю, Андрію. Суддя частково задовольнив прохання прокурора і обрав запобіжний захід підозрюваній у вигляді домашнього нічного арешту з двадцять першої до сьомої ранку на шістдесят діб. Власне, прокурор просив також про нічний домашній арешт, але трошки більший, з двадцятої до восьмої години. Ну а сама ж підозрювана наполягала на особистому зобов'язанні, адже своєї провини вона не визнає. І хочу сказати, що коментувати рішення суду врешті вона відмовилась. Ну і хочу нагадати, що санкція статті, за якою її підозрюють, це частина друга статті триста сорок другої, передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі. Поки що це вся інформація. Андрію, тобі слово.
Дві відводки. Лєро, дякую. З нами на зв'язку була наша кореспондентка з Дніпра Валерія Холодова. Вона розказувала про справу, в результаті якої поліцейський застрелив е, порушника.